Доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро» місто Луцьк. Відвантажив тракторця JINMA 504. Тракторець чотирьохциліндровий, повнопривідний, на 50 кінських сил. Ось на сьогодні субота ранок. Перше відвантаження. По планах ще сьогодні одне є відвантаження. Компанія «Мініагро», місто Луцьк. Техніка у нас завжди є в наявності, аби тільки встигали ми її збирати і доставляти до наших клієнтів. Ось така JINMA 504. Їде до свого власника. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте та замовляйте. Компанія «Мініагро», місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.